Обранці молдавського народу зібрались на другу сесію Верховної Ради Соціалістичної Молдавії. Сесію відкрив голова Верховної Ради товариш Кангаш. В доповіді наркомфіна товариша Мозалевського відображений бурхливий розквіт радянської Молдавії. 93 мільйони 110 тисяч карбованців асигновано в 1939 році тільки на соціально-культурні заходи. Щасливо і радісно живуть трудящі Молдавської республіки. Новий загін молодих пілотів підготував Дніпропетровський аероклуб до всенародного свята Дня авіації. Здійснилась мрія комсомолки-колгоспниці Марусі Доліної. Впевнено веде Маруся свою сталеву птицю. Радянська молодь на літаки! Голова колгоспу «Ленінець Ударник» товариш Матяш, учасник Всесоюзної сільськогосподарської виставки, повернувся з Москви до своїх земляків. В наступному 1940 році колгосп знову завоює право бути учасником виставки. Не менш як 500 центнерів цукрового буряку з гектара збере цього року передова ланка Олександри Лаврик. На морі все спокійно.
Тривога! Майстри морських глибин на поготові. Так в навчальні години тренуються водолази передової на Україні Одеської рятувальної станції. Поблизу Костянтинівки розташувався табір юних конструкторів. На всесоюзні змагання в честь 15-річчя радянського авіамоделізму талановита дітвора привезла найкращі моделі. Переможець змагань Сережа Малік. Його модель гідролітака продержалась у повітрі 28 хвилин 20 секунд.